Вівторок, 14 жовтня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Росіяни вбили 75-річну жінку в Нікополі. Місто від ранку під прицілом ворожих дронів. Обвинувачені не з'являються, а засідання переносять. Чому у суді Дніпра і досі не почали розгляд справи по суті щодо смертельної ДТП на набережній Заводській?
Без обвинуваченого проводити судовий розгляд неможливо.
Втратив багато крові та переніс ампутацію ноги. Як у Дніпрі рятують лікаря з Лиману, авто якого атакував ударний безпілотник.
Дайте ногу.
Дайте ногу, і я повернусь.
У Нікополі росіяни вбили 75-річну жінку. Окупанти поцілили FPV-дроном просто по приватному будинку. Через атаку виникла пожежа. Рятувальники її приборкали. Безпілотниками ворог бив по Нікопольщині і напередодні. Під прицілом були райцентр і Покровська громада. В Синельниківському ж районі через удари кабами постраждали двоє чоловіків. Також понівечена інфраструктура. Тим часом наші захисники неба знищили в області три ворожі БПЛА. Росіяни атакували гуманітарний вантаж місії ООН у Білозерській громаді на Херсонщині. Через удар дронів та артилерії одна з чотирьох фур вщент згоріла, інша сильно потрощена. Лише дивом ніхто не травмований. Водночас через ранкові атаки по одному з районів Херсона у місті вже двоє загиблих та п'ятеро поранених. А у Харкові шестеро людей дістали поранення і понад півсотні отримали гостру реакцію на стрес через удар окупантів. Нагадаємо, вночі ворог поцілив кабами просто по лікарні в Салтівському районі. Пацієнтів медзакладу, який зазнав ворожої атаки, перевели до іншої установи.
Викинув мене на пол, як жабу, і у нього ноги в стекла, по це саме посікло. Очень страшне. Страшне.
Атакували росіяни і енергетичну інфраструктуру міста. 30 тисяч абонентів залишилися без електрики. Внаслідок атаки також пошкоджені гаражі, кілька десятків автівок і приміщення цивільного підприємства.
Луки, иди сюда!
Обвинувачені не з'являються, а засідання переносять. Торік ця резонансна справа гриміла на всю країну і її охрестили мажорною. А розпочати слухати у суді досі й не можуть. Нагадаємо, 1 грудня 2024-го у Дніпрі на набережній Заводській БМВ на швидкості буквально протаранила Форд із 5 людьми всередині. 10-річна дівчинка загинула на місці, а четверо її родичів дістали важкі травми. 19-річний водій Валерій Олещенко та 17-річний пасажир Арсеній Бессонов тоді втекли з місця аварії і навіть не викликали швидку потерпілим. Розслідування вже давно завершили, але розглядати справу по суті так і не розпочали. Чому? Наш репортаж.
Лише суддя, прокурор та представник сторони потерпілих. Судова зала майже порожня. Так проходить засідання у справі резонансної ДТП, в якій торік загинула 10-річна дівчинка.
Без обвинуваченого проводити судовий розгляд неможливо.
Фігурант Арсеній Бессонов у свої 18 вже встиг прославитись кількома резонансними історіями. Це і збиття двох жінок просто посеред зебри у центрі Дніпра, водіння без прав та резонансна крадіжка. Але найгучніша справа смертельної ДТП. Бессонов, пасажир БМВ, обвинувачений в ненаданні допомоги постраждалим, який разом із водієм втік з місця аварії. Він вже вдруге не з'являється у залі суду. Минулого разу його раптово забрала швидка. Через нібито поганий стан здоров'я Бессонова немає і зараз.
Надійшло клопотання про відкладення судового засідання, яке призначено на 13.10 на 12 годину у зв'язку з хворобою Бессонова і перебування його на стаціонарному лікуванні.
Адвокати повідомляють, наступного тижня у Бессонова начебто запланована операція, тому, ймовірно, засідання також не відбудеться. Діагноз фігуранта – медична таємниця. А ще заявляють, за Бессонова внесли заставу, тому він вже не у СІЗО.
Довів до суду, що наразі за обвинуваченого Бессонова внесена застава, це всім до відома, тобто він вже не утримується у СІЗО.
Ця резонансна ДТП прогриміла на всю країну торік 1 грудня. На набережній Заводській у Дніпрі БМВ, пасажиром якої і був на той час ще 17-річний Арсеній Бессонов, буквально протаранила Форд із 5 людьми всередині. 10-річна дівчинка загинула на місці, а четверо її родичів – дядько, тітка та двоє їхніх малолітніх дітей – дістали важкі травми. За кермом авто був товариш Арсенія, 19-річний Валерій Олещенко. Він наразі під вартою у СІЗО. Обидва фігуранти втекли з місця аварії, не надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку.
Люди кричали, що вже не можна нічого зробити. Мені дуже хотілося її Розбудити. Ну, сказали, що вона погибла одразу. І було багато швидких.
За кілька днів після аварії батьки загиблої 10-річної Мілани в інтерв'ю журналістам 11-го розповіли про своє горе. Дівчинка була єдиною дитиною у родині, на яку подружжя чекало 15 років. Батько Мілани, військовий, про загибель доньки дізнався на фронті.
Вийшов з позиції на відпочинок, на передишку. Ну і так виходить, що ніякого передиху, ніякого відпочинку після такої звістки. Добре, що командири дали дозвіл поїхати додому. Відпустки нікому не давали, тому що там у нас дуже гаряче.
Боженька на нас звернув увагу і подарував нам саму найкращу дівчинку. Вона була як янгулятко.
До роковин загибелі Мілани залишилось 1,5 місяці, а справу по суті не почали розглядати і щодо водія 19-річного Валерія Олещенка, який тоді був за кермом БМВ. Його із СІЗО доставили на чергове підготовче засідання. Але у суду і прокуратури спочатку неочікувані питання до журналістів 11-го.
А звідки ви дізналися про сьогоднішнє слухання? Хто вам повідомив?
Сайт реєстру судових рішень Новокодацького районного суду.
Який сайт? Який сайт?
І, шановний суд, можу я сказати, оскільки ж судове засідання відкрите, ми, в принципі, маємо право працювати, навіть не подаючи клопотання.
Для чого ви сьогодні прийшли? Що саме ви бажаєте здійснювати для того, щоб вирішити питання, що ви можете робити, а що не можете робити.
Фото- відеофіксація судового процесу, як і зазвичай, коли працюють журналісти в залі суду.
Не більше.
Врешті суд дає дозвіл на зйомку, щоправда, знімати знову нічого. Засідання вкотре переносять.
Сьогодні в судовому засіданні суд оголошує перерву.
І з тих підстав, що наразі немає самого кримінального провадження в суді, суд вирішив перенести судовий розгляд на іншу дату.
Лише наприкінці жовтня суд має нарешті розпочати слухати справу щодо обвинуваченого водія по суті. Коли ж розглядатимуть справу його друга Арсенія Бессонова, остаточно невідомо через його стан здоров'я. Якщо провину водія БМВ Валерія Олещенка доведуть у суді за смертельну аварію, йому загрожує до 8 років тюрми. Пасажиру Арсенію Бессонову за залишення травмованих людей в небезпеці до 2 років за ґратами. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
СБУ ліквідувала масштабний наркобізнес з продажу важких психотропів. Серед учасників оборудки – уродженці Дніпропетровщини. За результатами спецоперації у 5 областях викрили 12 зловмисників, які організували повний цикл бізнесу від виробництва до реалізації товару. Клієнти розраховувалися лише криптовалютою, контакти були через анонімні чати, а доставку здійснювали кур'єри або психотропи надсилали поштою. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Спіймали наркоділків і в Кам'янському районі на Дніпропетровщині. Там подружжя серед овочів вирощували у теплицях коноплі. Для гарного врожаю облаштували всередині систему поливу, підтримували потрібну температуру та ретельно доглядали нарковмісні рослини. Під час обшуків у фігурантів вилучили кущі конопель, вартість яких за цінами чорного ринку становить майже 7 мільйонів гривень. А він решту життя проведе за ґратами. Суд виніс вирок вбивці 16-річної дівчини. Нагадаємо, шокуючий злочин стався 2 роки тому в П'ятихатках на Дніпропетровщині. Слідчі встановили, неповнолітня поверталася додому, коли її перестрів сусід. Силою затягнув дівчину у кущі, зґвалтував та задушив. А потім намагався втекти за кордон до дружини. Відомо, що нелюд – багатодітний батько. Чоловіка затримали за 20 годин після скоєння злочину. Прокурори повністю довели провину душогуба і його засудили до довічного ув'язнення. Нагадаємо, генпрокурор пропонує посилити покарання за вбивство та зґвалтування дітей замість 15 років – довічне. Тим часом військовослужбовця, який пішов у СЗЧ та ледь не вбив дружину та доньку, засудили до 10,5 років за ґратами. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону, торік, перебуваючи у зоні бойових дій на Донеччині, чоловік знайшов та привласнив 3 гранати. А за кілька місяців військовий самовільно залишив місце служби та повернувся на Дніпропетровщину, де мешкав із дружиною та 4 дітьми. Згодом через ревнощі чоловіка жінка переїхала до знайомої. Засуджений незаконно проник до будинку, витягнув потерпілу через вікно і просто на вулиці почав душити, а далі кинув їй під ноги гранату. Унаслідок вибуху жінка отримала осколкові поранення грудної клітини, стегна та шиї, а їхня малолітня донька, яка вибігла до матері, поранення плеча. Їм вчасно надали медичну допомогу.
Він втратив кілька літрів крові та переніс ампутацію ноги. Але попри важке поранення, лікар з Лиману хоче повернутися до своїх пацієнтів. Російський дрон атакував його авто, коли він їхав по ліки для місцевих. Каже, пам'ятає, як після удару намагався зупинити машину, але вона не слухалася. А пізніше зрозумів, на гальма тиснув ногою, якої вже не було. Хто надав лікарю першу медичну допомогу та як він оговтується після ворожої атаки? Далі у нашому матеріалі.
Це такий сильний лікар. Дуже
Ну, як сильний, а який лікар повинен бути? Сильний повинен бути.
молодець, молодець.
Андрій – лікар і керівник медичного центру. Попри небезпеку, залишався в рідному Лимані, аби допомагати місцевим. Їздив по амбулаторіях, оглядав пацієнтів. Того злощасного дня разом із медсестрою рушили за необхідними ліками. Але по дорозі їхнє авто раптово атакував ворожий дрон.
Но когда я выпал из машины,
Коли я випав з машини і подивився на ногу, я зрозумів, що її немає.
Колега відтягнула пораненого лікаря на узбіччя і почала надавати першу допомогу. Наклала жгути.
тут прибежали хлопцы.
Тут прибігли хлопці, кажуть, цим ви не зупините, і наклали турнікети.
На Донеччині Андрію зробили первинну ампутацію, але через величезну крововтрату стан чоловіка залишався вкрай тяжким. Тож його терміново евакуювали в Дніпро.
3,5 літра крові тільки перелито в цих стінах нашої лікарні заради стабілізації і щоб змогло трошки відновитися життя. Але це все вже позаду.
Зараз врятований лікар вже посміхається і налаштований якнайшвидше повернутися до улюбленої роботи.
Дайте ногу и
Дайте ногу, і я повернусь.
Благодійники вже готують для пораненого функціональний протез. Лікарі ж кажуть, медики – найскладніші пацієнти через свій досвід, але й найсвідоміші.
Кожний лікар, він має дуже великий досвід всієї цієї роботи, і він може аналізувати, робити прогнози. І він казав, що після поранення такі важкі думки наступили, коли вже повернутися і не мріяв. Але все стало на краще. І сьогодні він вже посміхається.
Попереду в Андрія реабілітація та протезування, а далі він планує повернутися в Лиман, місто, яке він дуже любить. До слова, відданого справі медика усіма силами підтримує і мер міста. Він вже пообіцяв нове авто для роботи. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І в Дніпрі стартувала перевірка системи оповіщення. Аби її вдосконалити, у застосунку «Є Дніпро» розпочали опитування мешканців, аби виявити так звані тихі зони. Це місця, де сирена лунає недостатньо голосно або не чутна взагалі. Збір реальних даних від користувачів дозволить визначити, наскільки якісно чути сигнал повітряної тривоги в різних мікрорайонах міста та допоможе фахівцям оперативно усунути недоліки.
Пройти опитування можна безпосередньо на головній сторінці мобільного додатка «Є Дніпро». Також хочемо зазначити, що ця процедура займає менше хвилини, воно має всього в собі декілька полів, які б необхідно заповнити. Також хочемо зазначити, якщо у вашому районі не чутно повітряної тривоги, це дуже важлива інформація для Дніпровської міської ради, і про це потрібно повідомляти.
І сезонні хвороби наступають. Кількість недужих на грип та COVID-19 може збільшитися на Дніпропетровщині вже з першими холодами. Нині ситуація із захворюваністю контрольована, але медики закликають завчасно подбати про профілактику. Як краще захиститися від хвороби та які перші симптоми мають привернути вашу увагу? Ми розпитали лікарів. Подивіться.
Ситуація контрольована, утім розслаблятися зарано. Так, в Центрі контролю та профілактики захворювань говорять про сезонні недуги на Дніпропетровщині. Зазначають, вірусна активність трохи знизилася. Утім, наголошують епідеміологи, сезон застуд лише починається. Тож радять пам'ятати про профілактику.
Профілактика специфічна – це насамперед це є вакцинація сезонна на грип, та неспецифічна профілактика – це прості правила, такі як провітрювання приміщень, миття рук, носіння масок та якщо вже є симптоми захворювання, то це ізоляція, тобто лікування вдома.
Вакцинація – найкращий спосіб захиститися від сезонних хвороб. В цьому переконані і пацієнти. Тетяна щеплення від грипу робить щороку і каже, саме це допомагає підтримувати імунітет.
Якщо хворію, але в легкій формі. Було один рік, що пропустила вакцинацію, і тоді в складній формі перехворіла, тому намагаюсь кожного року вакцинуватися.
Медики ж наголошують, найважливіше, аби щеплення отримала так звана група ризику. Це люди похилого віку, ті, хто мають хронічні недуги та медпрацівники. Для них вакцинація коштом міського бюджету.
У нас виділяється вакцина для медичних працівників та пацієнтів з хронічною тяжкою патологією. Наприклад, там пісінсультні хворі, з ішемічною хворобою, з цукровим діабетом.
Щепитися медики закликають не лише від грипу, а й від ковіду. Бо кажуть, хоча кількість нових захворілих за минулий тиждень і зменшилася майже на третину, недуга підступна і небезпечна. Особливо для тих, хто не робив вакцинацію або не отримав бустер.
Вакцинуватися рекомендовано від ковіду та від грипу – це люди похилого віку, люди з хронічним захворюванням серцево-судинної системи, ендокринної та іншими, люди, які працюють з великою кількістю населення, це можуть бути вчителя, продавці, та інші.
Лікарка нагадує і перші симптоми грипу та застуди. Вони майже ідентичні, утім певні відмінності все ж є.
Симптоми грипу, як правило, з'являються різко в перші години і раптово. Проявляються раптово високою температурою більше 38 градусів, ломотою в тілі, сухим кашлем, головним болем.
Медики наголошують, якщо раптом з'явився якийсь із цих симптомів або ви почуваєтеся зле, варто лишатися вдома, аби не поширювати інфекцію. А ще одразу звернутися до медзакладу. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 9 градусів, вночі плюс 5. День буде хмарним, але без опадів. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь там. До зустрічі.
Синельникове. Ворог просувається на сході району. Повітряні тривоги тут лунають дедалі частіше і стають тривалішими. Тому комфортні укриття в навчальних закладах стають життєво необхідними. Директорка місцевого дитсадка пані Тетяна каже, раніше повітряні тривоги майже щодня переривали дитячий сон.
Буває так, що і півдня сидимо ми в укритті.
Малечу екстрено евакуйовували, але ліжок в укритті вистачало не всім.
До оновлення в нашому укритті могло відпочивати десь 25 дітей. Це самі наймолодші діти, а інші не мали змоги відпочивати. Це відражається на їхньому здоров'ї, емоційному стані.
Тепер в укритті дитсадка є місце для кожного з 90 вихованців. Нові триярусні ліжка-трансформери закупила компанія МХП спільно зі своїм стратегічним партнером – благодійним фондом МХП громаді.
Видвигаються ось так, і діточки лягають. Ці ліжечка дуже зручні, тому що вони складаються, якщо діти гуляють і снідають там чи обідають, а потім на денний сон він розкладається. Дуже зручно.
Нові ліжка дають змогу зберегти простір у сховищі та створюють затишок і комфорт для дітей. Усього таких встановили 30, кожне розраховане на 3 спальні місця. Такі ініціативи – частина комплексної підтримки громад, яку системно реалізує компанія МХП.
Ми завжди допомагаємо громадам, і коли до нас звернулися за допомогою дитячому садочку, ми відразу відгукнулися, тому що для нас це про турботу та безпеку дітей та про людяність. І наразі діти можуть повноцінно відпочивати навіть під час тривалих тривог.
Малеча віддячує віршами й малюнками.
Хай будуть мир і квіти, а у ваших оселях здорові та веселі діти.
Благодійний фонд МХП громаді вже понад 10 років впроваджує системні зміни, покращуючи умови життя у громадах. Підтримка фонду вже охопила понад 3,2 мільйони українців у понад 7 сотнях населених пунктів України.
Починаючи від освіти, медицини, від озеленення територій. Ми розуміли, що Дніпропетровщина зараз в такій ситуації, коли потрібна стійкість, потрібна демонстрація нашої сили, єдності. Тому, власне, коли ініціативна група у вигляді батьків звернулася до компанії МХП, ми вирішили підтримати даний садочок.
У фонді кажуть, завжди готові підтримати ініціативи мешканців громад.
Ми перетворюємо соціальні проєкти та ініціативи в реальні справи. Є місточком між бізнесом, владою та громадою.
Дуже швидко благодійний фонд відреагував. За місяць нам виготовили ці ліжечка, приїхали і навіть зборщики зібрали нам ці ліжка і встановили. І діти, незалежно від сирени, вони будуть тут відпочивати.